Зараз дуже багато шкідника такого нематода. Цибулева нематода, часникова нематода. І вже приїжджали з Вербівки і казали, що часник весь згнив. А як часник може гнити? Денце, коли подивитися, денце часника, там, де корінці йдуть, воно розтріскнуте, і часник починає гнити. Це шкідник нематода, який людина очима не бачить, який відкладає яйця в такі цисти, а ці цисти ідуть і зберігаються, зимують взимку на глибину 2 метри, тому препарати якби на них не діють. І ця нематода не пошкоджує не тільки часник, цибулю, вона є картопляна нематода, вона є полунична нематода. А цибулеву нематоду можна теж. От приїхала жіночка, принесла цибуля гнила. Подивилась, там нематода. Денце розтріскано, і цибулинка сама, перо, воно просто лежить або таке гофровано, розлягається. Це вже точно цю цибулю потрібно вибрати і винести геть з города. Ця нематода передається через інструмент, передається через обув, через ту ж лопату, через ту сапку чи плоскоріз. Тобто це дуже шкідливий такий шкідник. Виводиться дуже важко. Один є єдиний препарат, нематодос називається. Це гриб природний, природний ворог нематоди. Цей гриб, коли він є в ґрунті, він харчується нематодою, він бере її так запутує і її з'їдає. І коли ви на своєму городі побачили, що листочки на полуниці такі гофровані, це нематода. Якщо побачили часник гніє, кажуть, це там нематода. Картопля, суха гниль, кажуть, це нематода. Або цибуля згніла і немає мички, немає корінця, це нематода. Тоді вноситься оцей препарат на глибину 20-25 см. Тобто не так, як ми звикли внести землю побризкати, а просто лопатою землю розшатати і туди внести оцю нематоду декілька раз за рік. З нею дуже-дуже важко боротися, але це такий шкідник, який пошкоджувати може весь урожай.